Доброго дня! З вами компанія Bee Pro, і я Олег Калінін. Сьогодні хочу з вами поговорити про забрусний воск і відділення забрусного воску від меду. Хочу, так сказати, порівняти два різних обладнання, тобто для відділення забрусного меду від воску. Дивіться. Якщо у вас є лінія для відкачки меду, то есть, ви плануєте придбати, то напевно краще брати шнек. Так як шнек любить працювати з забрусом, коли є рівномірне поступлення до нього, ну, до нього сир'я. Коли у вас воно буде рівномірно поступати, то це дає можливість, коли у вас є лінія, то він буде гарно віджимати мед від воску і працює, то есть, досить, досить, досить класно. І ще одне таке преимущество, переваги нашого шнека — це то, що він працює від 220. Тобто він не потребує багато електроенергії при роботі, в ньому встановлений двигун 550 Вт, що досить економно і досить гарно віджимає він. Тобто у нас увеличений карман захвата і, ну, віджимання воску йде, тобто, ну, в кінці у нас виходить, ну, там, пластмаса, тобто він, ну, віджимає досить, досить, досить хорошо. Якщо у вас немає лінії для відкачки меду, то есть ви працюєте, наприклад, там, ножами, вилочками, там, ще будь-чим, без різниці, то краще, напевно, поставити отаке ось, таке обладнання, яке за допомогою температурного режиму відділяє воск від меду. Тобто ми сюди насипаємо сир'йо, це може бути в кінці зміни, це може відразу все поступати, тобто неважливо зовсім. Включаємо, тут мається двохтемпературна рубашка, тобто тут у нас по бокам 40 градусів, тут у нас 80. Мед швидко протікає через ламелі 80 градусів, опускається на низ і витікає там через ту, ну, длинний той відвод. Воск у нас піднімається рівень, і мед піднімає воск, воск починає тоді плавитися, тобто через ці ламелі. Тобто, так як рівень піднявся, ми його виравнюємо там за допомогою зливу, що у нас він буде якраз в рівень цих ламелей, воск плавиться, і у нас теж досить гарно відділяється, тобто, я сказав, на 100% мед від воску, так як воск плавиться, мед стікає знизу, він не перегрівається, все добре.
І працює, ну, досить-досить хорошо, коли у нас ну, сырьё не поступає даже рівномірно. Тобто ми можемо там раз в годину це висипати, раз в день, навіть можна собирати в бочку, потім це можна в кінці ну, осінню це все зробити. Ну, зовсім не важливо. Тобто ви можете купити його там, ну, на декілька людей і по очереді ними користуватися, тобто він буде працювати без всяких проблем. Єдиний його недолік, як я вважаю, що він у нас 380, тобто він потребує, ну, не менше 6 кВт, а коли він розігрівається, навіть може вживати до 8 кВт електроенергії. Коли він розігрівся, вже він буде вживати від 2 до 4 кВт. І, ну, це його такий режим роботи. Що ще можна вам сказати? По стоїмості, то есть, звертайтеся до нас на сайт, ціна там актуальна, в наявності це все під замовлення. Може бути в наявності, може під замовлення, тобто це ж, ну, таке. В інтернеті досить багато відео, як працює такий забрусний, ну, агрегат, тобто, як його називати, не знаю. Тобто, багато відео у нас про шнеки, тобто, як вони працюють. Так що, ну, вибирати вам, з яким апаратом, так сказати, працювати. Ну, от, хотів би вам це сьогодні так роз'яснити. Тобто, от, ну, на мою думку, краще, якщо у вас є лінія, ще раз повторюсь, це буде шнек, якщо лінії немає, це буде цей відділювач. Ну, і також він під лінію теж досить гарно стає, досить гарно працює. Тобто, ну, його потреблення електроенергії в нього, ну, в рази більше, ніж у шнека.